Дякувати. Я йшов добровольцем з самого початку. І нас нічим держава майже не забезпечила. Я дуже вдячний фермерам, дуже вдячний землевласникам, які нам передавали, які нас вдягали, які нас годували. По-перше, хочу вам висловити подяку. По-друге, ось не дасть збрехати пан Головко, ми до нього ходили, наша ініціативна група, ми воювали з кадастром, починаючи з листопада минулого року, як я своє відслужив, ми повернулися, хотів отримати. З приводу Дяченко, я не буду називати, якими словами ми її називали, як вона до нас ставила, відповідно. Ми п'ятого січня блокували кадастрове управління. Ми ж до вас звертались, ви нам дуже допомагали, викликали її, вставляли їй мізки, щоб вона хоч трохи якось ворушилася. І коли поставили Вадима Вікторовича, ми його теж сприйняли в штики, кажу чесно. Ми вважали, що вся ця система проти нас. Але зараз у нас налагоджена співпраця. У нас раніше десятки відмов були через те, що відписка, земля використовується. Зараз ми зібралися, обговорили, ми зробили з Вадимом Вікторовичем цілу схему по роботі. Наприклад, тепер жодної відмови, що земля використовується без акта, де є номер договору, де є все. Зразу в рази зменшили кількість відмов. Ми розробили з деяким з ваших представників, от не дасть збрехати, з приводу ситуації по землі, щоб не було такого, що нам дають землю, яку у вас забирають. Ми напрацювали таку систему, яку ми спілкувалися з фермерами, вже так отримано більше шістдесяти бійцями землю. Як це відбувається? Попередній договір між фермером і між бійцями, який підписується, і вам, щоб подовжити, от, наприклад, вам треба на аукціон, ми вам підписуємо, що ми зобов'язуємося вам же здати в оренду цю землю.
У вас є проблеми.
Зараз, дві секунди, я просто скажу. І е, Вадим Вікторович пообіцяв, що не буде такого, що ця земля вже були при Дяченко ситуації, фермер хоче віддати в Решетилівському районі, відмовляється від своєї землі, відчуження провів, сусідній фермер забирає цю землю. Ми до неї, що таке? Які до мене питання? Вона нас провокувала на протиправні дії. Вона на наших бійців дзвонила, скаржилась в правоохоронні органи, що ми їй погрожуємо, розумієте? Це спеціально стикалося. От, типу, фермер захотів взяти, ну ми ж йому не відмовили.
Ви яка організація?
До мене чіплялися, я йшов взимку по кадастру, по формі, мене чіпляють за руки. Зробіть що-небудь, раніше було двісті сімдесят, а тепер триста доларів за гектар. Кажу, вибачте, а хто я такий, щоб вам щось робити? От мене за руки хапали в коридорі до неї в, на прийом. І зараз у нас співпраця налагоджена. Якщо є у вас проблеми із продовженням, у нас хлопці згуртовані, ми підписуємо навіть договір з тим, що попередній договір, якщо землю ви бійцям проводите відчудження, вас не кинуть ні бійці, бо не підписали договір. Вас не кине начальник кадастрового, бо докум... як це відбувається? Зразу йде перевірка землі, чи дійсно там все нормально з нею, і в один день ми проходимо з вами, представник бійців заяву несе, ви заяву на відчудження написали, зразу подали, і вже, коли зареєстровані бійці на ту ділянку, вона нікому лівому ніякому, як зараз дев'ятнадцятирічна дівчинка з аграрної академії три тисячі гектарів землі взяла, на яку наших сто з чимось бійців теж подавала заяву. Це при Дяченко було зроблено. сто з чимось бійців отримали відмову. Вона вже отримала три тисячі гектарів за зиму за цю.
І чого це не розслідується?
Це конкретний факт.
Чого не розслідується?
І А прокуратура по цьому питанню що каже?
Така питання ви можете сформулювати? Хай встане і розкаже, чого не
А вона вже звільнена, Дяченко вже звільнена, розумієте, все, її звільнили.
А земля?
І з приводу співпраці, у нас зараз реально співпраця налагоджена. Вам теж, мене вибрали представники організації бійців. Якщо ви теж сформуєте цю громадську раду, вам буде легше. Ми зараз, я вчора, от у мене з собою є блокнот, чотирнадцять питань з Вадимом Вікторовичем ми вирішили. Я прийшов, всі чотирнадцять питань, я отримав відповіді і е, розійшлися в нормальних ситуаціях. тридцять дев'ять бійців за минулий тиждень отримали наказ на землю, яку подавали. Це тільки що ми займалися. тридцять дев'ять, це те, що я знаю. Це те, що через мене подавалося, розумієте? Це за тиждень.
Друзі, друзі, давайте все ж таки, да, по.